Упокоєння спочилих рабів Твоїх, воїнів, що загинули, захищаючи цілісність і незалежність України нашої, героїв Андрія, Володимира, Дмитра, Володимира, Ярослава, Олега, Віталія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Нами больше я, конечно, знал Андрея Кизилова. Он тогда был лейтенант э, восьмой роты. Когда я э, ушел на дембель, он, получается, стал замкомбата первого батальона семьдесят двойки. Ну, что я могу о нем сказать? Молодой, постоянно с улыбкой, э, спортсмен, постоянно всех заставлял зарядку делать, хотя это сложно там в таких условиях. Там же дядьки были по пятьдесят лет, по сорок лет, и там, понимаете, там нет, как бы сказать, не то что звание, там есть человек или не человек. Вот он был человек. Вот, и неважно, сколько ему там лет, э, и главное то, что там все по одному закону живут. Э, есть командир, его слушают. Вот. Он был командиром, с большой буквы.
Бо немає людини, що жила би не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси.
Которые лежат рядом с Андреем Кизилом. Они герои, погибли в бою, настоящие патриоты нашей Родины, Украины. Еще раз, простите, родственники, простите те хлопцы, которые лежат рядом с Андреем.
Герої не вмирають!
До зустрічі.
Наскільки я знаю, в нього, він з родини військових. А, скільки це? Десь, да, з вересня по, включно по листопад місяць я був прикомандирований до, до його підрозділу. Так, таким хлопцям на день сьогоднішній треба, я вважаю, сидіти в інститутах, вчитися в цивільних, а, і, а, а вони воюють. Тому що, по суті діла, в нього нормального життя й не було такого юнацького. Після випуску він зразу попав, в сімдесят другу попав на, на передок. Ну, що ще можна сказати? Так само, як і остальні, я дивився по тих хлопців, то я не, не довелося мені знайомим бути. А з Андрієм, так, да, я схожий.